Доброго вечора, брати і сестри во Христі. Доброго вечора, хлопчики, дівчатка і люди планети Земля. Ми з вами біля ресторану «Прага». Бачимо, що там вирує життя, все йде як має бути, і бачимо, як машинки крокують своїми колесиками, крутяться і їдуть вперед для того, щоб здійснити подорож сьогодення і, виконавши своє призначення цього дня, поставити у гараж свої машинки і зігрітись разом зі своєю родиною в теплому домі, у затишному оточенню люблячих людей. А ми з вами йдемо вперед і вперед по Голосіївському проспекту, але не в сторону центра, а в сторону Теремків. І бачимо, що даже сильні нові ліхтарі не можуть так гарно освітити, бо йде туман і він поглинає світло цих ліхтарів. І бачимо, як у Празі теж тихе освітлення, оці ліхтарики, які неначе падаючі листя або неначе падаючі світлячки, освітлюють і роблять такий затишок. Тож бажаю вам, щоб було всім затишно в ваших оселях, в родинах, щоб ніхто не сварився, а сіли за круглим або прямокутним столом, помістили там страви і всі разом поїли, перед цим помолились Богу, подякували Йому за все і за те, що ви разом, за те, що ви така дивна родина і що у вас є діти. Це дуже великий дарунок від Бога. На цьому буду завершувати своє звернення. Це звернення просто для підняття вашого настрою і щоб вас надихнути на завтрашній день. Щастя, здоров'я, радості і любові. З вами був Сергій Голосіївський. На все добре, любі мої.